Знаєте, що зараз спливає в пам'яті, коли я питала у клієнтки в сеансі, чому ж її душа прийшла на нашу планету, тому що вона з іншої планети, її дім на іншій планеті. І така відповідь була цікава, тому що у нас тут двіж, у нас дуже цікаво. <laughs> І оце слово двіж, розумієте, воно в мене прямо засіло в голові. І от я думаю, ну от зараз який двіж, коли подивишся трошки зі сторони, розумієш, да, такі йдуть процеси. І якщо подивитися і на війну, і на інші події, розумієш, що тут можна знайти на землі у нас все, що хочеш, можна знайти. І двіжуха реально конкретна. І приходить таке розуміння, невже дійсно ми приходимо сюди заради ось цього двіжу, двіжухи якоїсь, і просто набратись вражень, можливо, не таких і хороших, а різних, просто різних, розумієте? Багато хто просто шукає, як йому жити в цьому світі абсолютно щасливо, гармонійно, щоб все складалося там на 100%, прям дуже класно. Але я із усіх своїх сеансів приходжу до висновку, що наша душа не для цього сюди приходить, саме сюди. Тому що таке життя може бути на інших планетах, в інших світах. А у нас тут на землі, у нас тут ось ця двіжуха, вона різна. І от так виходить, що саме за цією двіжухою ми сюди і приходимо. Ось так.